Всім привіт! Зараз буде розпаковка отакої сумки, яка в такому вигляді приїхала до мене з Німеччини. Це було куплено все одним лотом на аукціоні за 149 євро. І зараз буде розпаковка. Кришка для долмар CA. Якраз вона мені дуже-дуже була потрібна. Далі. Кришка для долмар 118. Це у нас корпус маслобака для долмар CC. Навіть такого відтінку, як мені потрібно. Потім кришка для долмар CC старого випуску. У мене якраз неправильна кришка, латана кустарно. Якраз заміню на ту, що треба. Потім ще одна така кришка, навіть ще дві таких, навіть три кришки на долмар CC старого зразку. Бо оце в мене кришка нового зразку на дві шпільки, а правильно на одну шпільку. Ось така. О, ще одна. От це кришка на CC. Це у нас новий зразок на дві шпільки. Але ця теж латана. Так, це у нас ще одна на одну шпільку. Це корпус у нас бака. Напевно, корпус бака однаковий. Купа вентиляторів. Вентилятори. Вентилятори. О, це класна кришечка. А, на жаль, виломане одне ребро. Здається, в мене на моїй. Ні, тут ціла в мене. От на цій теж в мене виломано. Але виглядає вона наче більш свіжою. О, ще кришки, оця ціла. Якраз того відтінку, то що мені треба.
Це чорного, теж на цій моделі. Долмар CC. Ще кришки, ціленькі. Неочікувано. Це, ну, я вже то <laughs> відкривав цю сумку, але для мене тоді було неочікувано, що ще тут лежить картер на Штіль 041 АВ. Оригінальний картер. І причому я дуже здивований, що він взагалі не крашений. Просто цей, як він, нікель. Ще кришки. Ця зламана. Ще кришки. Ще корпуса бензобаків. Купа алюмінію. Можна здати те, що зламано. Це магніт, маховик на них. О, це напевно, захист піддон. Піддончики. Ще один корпус. Ще вентилятори. Це текстолітовий перехідник карбюратора. Напевно, теж на цю модель. Ще один корпус маслобака, ще один захист. Що тут ще є? А тут ще оригінальна коробка від Штіля 023. Ще, напевно, з самих-самих перших випусків. До речі, їх тоді збирали в Німеччині. Може, побачимо, який рік. Але точно тоді збирали їх в Німеччині. Зараз в Китаї. О, 17.10.2000. От така прикольна коробка. Хочу сказати, що, ви знаєте, дуже приємно бути частиною міжнародного бензопільного ком'юніті і взагалі частиною цивілізованого світу, що отак от раз захотів і, ну, про те, що ти мріяв дуже довго, можеш так от замовити з іншої країни і отримати, і бути трішки щасливішим. <laughs>